Всім привіт! Ви на каналі MineBlyznUA. І сьогодні...
І сьогодні в нас буде виживання на FrostRP.
А! Да!
Нет.
Ну, якщо вам це відео сподобається, будь ласка, поставте свою вподобайку за п'ять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, а якщо ти поставив свою вподобайку, ти дуже молодець, і ти можеш дивитися далі відос. А якщо не поставив, бистро, бистро, бистро постав вподобайку.
То буде з тобою так от.
Та ти! Коротше, отут тут у нас якась фігня, я не знаю, хто тут построївся.
Чел, це мій магазин.
А.
Він, він ще не достроєний. Та забери!
Чел. Чел, та я це все переберу.
Нащо тобі вгору?
Та тут треба.
Не треба.
Та ти дурачок, чи що? Та дай. Ура, ранок! А, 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 ти що?
Це ти! Не рухатись!
Та ти... Та ти дурачок!
Так, окей. Стоп!
Дай похаваю. Відстроювати сам будеш. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ты дебилечек, блин.
Ой.
Это как?
Це виріжеш, окей?
Чего?
Це, це виріжеш, це виріжеш, це виріжеш, це виріжеш, це виріжеш, це виріжеш.
Чего? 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 Нет, чё, чё, чего? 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 Нет, нет.
Не вставляй відос.
Короче, вот тут у нас огород.
Да.
Блин, ну я хочу собі, ну, ну я хочу собі триста п'ять.
Так, якщо ви хочете, щоб він створив країну, то підпишіться, будь ласка.
Не підписуйтесь.
Будь ласка.
І по-перше, що ти мені зробив з огородом, поки я відходив?
Що? Я, я тобі нічого не робив.
Капець, нічого не робив, а що з моїм городом стало?
Який город? Ти про що, Васічка?
А!
Горить, палає, техніка ворожа.
Надо буде йти по цій мапі. Йдем.
Це мапа чого?
А чо там какашка? Реально на гімно привело.
Каша нахрен каша.
Ну, <laughs> це не гімно, хоч сказати.
Не понял.
Короче,
Чел, дай я, по- да- давай я покажу підписникам, що тут взагалі відбувалось. Туди, туди йди.
що ти хочеш все?
Туди, туди.
Та куда? Ёж, ёперный кокос!
От, бачите, це розвалена Македонія під час Першої світової.
Ёперный кокос!
Ну, та, вона так собі нормально постраждала. Там у нас е, Німеччина, правда, вона чуть-чуть теж розвалена. Зараз прийду, покажу.
Хто любить німецьку, поставте вподобайку.
Ну, тут трошки я підлатав, щоб стояла на ногах. Тут такий вхід, тут теж чуть-чуть підлатано. Ну, тут взагалі ядерна котобомба.
б- була. А тут взагалі була стара хата, церква, яку теж е, розвалили повністю. Ну от і тут ліс був, але він весь згорів. Ну, а там далі ліс продовжується. Ну, от така от у нас тут е, Німеччина. Да. Поставте лайк, щоб вона існувала тут далі. Це Німеччина. Правда, трохи розвалена після Першої світової. Ну, і бункер є ще там знизу. Ну, до нього я вже забув, як пробратись.
А хто цей президент Німеччини?
Діма, той, хто нам хаб будує новий.
Не поняла.
До речі, хаб, до речі, хаб дуже красивий. Це буде в його обзор. Якщо ви під цим відео наберете двадцять п'ять вподобайок, то він зніме обзор, е, коли вийде обнова.
Не, не по... Що за мене рішає?
Там є деякі пасхалки, якщо що, будеш їх шукати. Якщо ти їх відшукаєш, я тобі дам два біткоїна.
Ем...
Мотивацию должен быть. Всегда мотивацию надо поднять.
Я поки що буду остерігати. <gasps> Скелет, скелет, іди на мене.
Боже, кролик, що ти робиш? Просто?
Пам па пам па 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 па.
Подивись на цього кроля сірого. Подивись на цього сірого кроля.
Угу, прикольно.
Він жорстко денсить.
Це, помагай.
Все. Кролика загнали. А кролик молодець.
Ти, конечно.
Закривай. Буде ще жорсткий dance.
Ай, дес, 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 від пахес, хес, хес. А він все одно пригає. Давайте.
Ти, ти б бачив, як він пригає. Подивись, як він пригає жопою. Подивись, просто подивись. Чимбургер, чимбургер, акураха, чимбургер, чимбургер, ахуляма, чимбургер, чимбургер.
Нам треба прокачати мою хату, так що давай прокачувати.
Так, кролики всі в хату. Будемо свою країну створювати. Незалежну державу Україну, ну твою, да.
Мою. Мою.
У мене просто Румунія вже є, Санін. Просто шукаєш місце, там, де ти хочеш створити е, ну, територію, наскільки ти її хочеш створити, і просто там починаєш будувати якийсь прапор, ну, або навіть без прапора, просто фортецю якусь, будинки, фортецю, щось типу такого, ну, типу, це реальна країна буде.
А. Все, я поняв. Інтересно, а що ми робимо за кадром відео? Узбекистан.
<laughs> Узбекистан.
Узбекистан.
Ні, ні, Узбекистан.
Кистан.
На який стан? Чекай. Узбек.
Узбеки. Ну і коротше, почали ми строїти мою країну.
То все, тут, коротше, твоя країна.
Так.
Не туди, в ту сторону не розширятись, в ту сторону.
Купаємо.
Хіба що її не дійти до Румунії, да.
А можна Португалію?
А хоч будь-яку країну, яка не зайнята. Може, Португалію.
Португалію.
Ну то все, давай.
Португалію. Можна Португалію? Все, Португалія.
А.
Я думаю, два стаки кругляка нам хватить.
Прес... Питання, а чого ти вкрав е, Майнскапа? У нього Майнскап, в тебе Майнблузн.
Коротше, розказую цю історію. Раз е, літом дві тисячі двадцять четвертого року ми придумали мені нік з Майнскапом в реальному житті. Ну, коротше, він таки каже: чуєш, а дивись, я Майнскап, а ти Майнблуз. Ну, я сказав, ні, ну прикольно, прикольно. Ну, то от і так і придумався мій нік. Тобто, Майнскап його придумав, мій нік. Ну, коротше, все, не буду далі вас переривати, йдіть далі до відосу.
Давай я тобі трохи поможу.
Ой!
<laughs> Ти що за... Ти що таке?
Що, що з мікрофоном сталося?
Ой, я знаю.
Ох ти ж, боже, в мене три, почти три стаки кругляка. Коротше, ти будуй вишки, а я буду оце от.
Та дай мені чим будувати, як я по-твоєму буду це робити.
Е, а, блін. Тільки щось поки що Португалія маленька, але вона буде з кожним разом розширятися. Віриш, що буде кож... з кожним разом Португалія розширятися?
Якось не дуже. Хіба що якщо підписники надішлють форму в Діскорді.
Оце от факт.
Блін, дай кругляк. У мене вже закінчився. Мені трошки кругляку, чел. Це получається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, боже, я збився.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Все правильно, все правильно, просто. Я пішов про, по кругляк пока. Чуєте, попросіть Вусті, щоб вже, вже наконец-то доробив свій відос, він за мене вже задовбав. От я какаю в то...
Спочатку кажіть, щоб я сервер е, обновив.
Я коли в туалеті какаю, що мені дивитись? <laughs> Серіал я вже весь передивився.
В, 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 в...
Мотивацию должен быть всегда. Мотивацию надо поднять.
Я пам'ятаю про які... А ти чо?
Село.
А ти чо не на місці роботи? Я ти ще подзатильника впіндерю.
Мене нема чим строїти.
Нема чим його строїти, на.
Хто там мені впіндерить? Хто там мені впіндерить?
Та боже, забирай. Нам що надо? Нам надо верстак.
Вище ступенек.
Ну так. Короче, оце от на. Іди собі зроби трошки.
Ще камні.
Нема. Іти купати треба. Ладно, я пішов купати, а ти поки що тут це все строй.
Окей. Прям піді мною.
Погнали спа. Мій старий знакомий не на... Ту-ту-ту-ту-ту. Ну от, ми зі старим знакомим ми не дружимо, я ж казав.
Стой з годинкою.
Не убивайте, не убивайте, не убивайте, не убивайте, не...
А в тебе був кругляк. О, якраз кругляк мені надо.
Скільки в мене кругляку? Це я його забував, чел, вітай.
А мені для сходів його надо.
В, те, в тебе вже сходи закінчились?
Мені, мені його надо. Там, там щось так лишився, коротше. А ну розійдіться. Не нападайте на мого друга. Желізо, желізо, де ж желізо, де желізо?
Коротше, а що ми не прокачуємо нашу хату?
Залізо! <gasps> Залізо! Я приніс нам желізо. Це моє желізо. Ну, одне точно моє. Забереш, я не знаю, що тобі зроблю.
Мені треба для цього, мені треба дерево, мені треба три цього заліза.
Все, нарешті. Ти кажеш, тобі треба дерево. І кажеш, що тобі треба залізо.
Блін, в те є тро-, в те є двічі. Ой, Португалія, яка вона гарна. Привіт, піпісюни. Тут далі нам треба, щоб ніхто сюди не зайшов.
Ну що ж.
Далі нам треба зробити.
Ось красота. В принципі, все, хата готова. Та й все, готово. Готово. Ходи, я тобі покажу роз цей, як воно все виглядає.
Окей.
Іди сюди. Вот, е, е, чекай, е, дай я тобі зроблю румтур.
Е, це ж не двохповерхова.
Давай, дай, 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 заходь, заходь, іди, іди сюди. Заходь. От, закривай двері. Бачиш, о- отут є підйом. Отут така штука, щоб не втекли зайчики. Відкриваєш швиденько двері і закриваєш. І от друга кімната, от другий поверх.
Ну да, але ти її ще дороби.
У мене нема чим робити.
Окей, ти мені. Я, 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 я тобі дам реси, я тобі дам реси, але спочатку зроби мені трохи.
Якщо в мене би були реси чим робити, то я би зробив. Е.
З- От, я тобі кинув. От, на, бери.
Окей, йду.
Зроби мені трошки забора з е, каменю.
Іду. Все, я зробив, от я тобі скинув тут.
Та ти офігевший, реально.
Так що там, іду розправлятись з ними.
Іди розправляйся. Я предлагаю вже закінчувати відосик.
Да, ми, в принципі, все, що мали, все, що хотіли, зробили.
Так, в- трошки відновили, скажімо так. Ну, коротше, якщо вам це відео сподобається, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться, мені буде дуже приємно. Давайте ми доб'ємо мені триста підписників вже нарешті, і буде на триста підписників стрім на mineofua.
Да.
Да?
Да.
Да.
Всем па-па!
Та ти ти...
Це для концовки, щоб прикольна концовка була все.
Сама фігова концовка, яка в мене була тільки.